Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І сьогодні от в такому форматі живому. От мій стол робочий, трохи бардачок, точніше не бардачок, а трошки <laughs> хаос на столі, але суть не в тому. То для мене нормальна ситуація. Так от, сьогодні поговоримо про прогнози. Знімаю в такому форматі, бо в останній момент вилетіли пружинки з мого тримача. Я не стала вже з цим розбиратись, подумала, що говорілку, болтологію можна зняти і так, в принципі. Головне, щоб ви мене почули. І сьогодні поговоримо про прогностику, прогнози на таро та інших мантичних інструментах, таких як руни, оракули, оракули Ленорман, Кіпер, циганський оракул, туди ж, в принципі, це все підходить. Я здебільшого роблю на таро, ну так, базово, там на інших картах вже доповню. Але, да, будь, на будь-якому плюс-мінус мантичному інструменті таке можна робити. І чому я вважаю, що я тут маю право щось сказати, можу сказати щось корисне, бо я отак на потоці пачками річні прогнози роблю з двадцять першого року, ну так, щоб я їх зробила прям багато за зиму. І практично всі, кому я зробила прогнози, повертаються і ходять на них постійно і кажуть, це мені писали, казали не раз, що скільки б не коштував ваш прогноз, він вартує своїх грошей. І, як мені сказала одна клієнтка от в цьому році, яка вже втретє, здається, звернулася на прогноз, вдруге так точно, здається, навіть втретє, що це найкраще вкладення <laughs> грошей, яке я можу зробити на новий рік, от на наступний. І, ну, ну, я і похвалитися, <laughs> звичайно, але я просто вважаю, що якщо так, то я тут можу щось комусь пояснювати. Ну, так ось, для початку треба пояснити, чому це така окрема тема, да, в мантиці. Ну, бо прогнози робити страшно, і я з цим стикалась. Ти думаєш, що зараз я це тут нарозказую людини, а це взагалі не матиме нічого спільного з реальністю впродовж року, і людина буде увесь рік мені писати, а отут інакше в мене вийшло, а отут ні. А, ну, це, це такі думки мене теж відвідували от в перший рік, коли я прям поставила таку нормальну ціну і почала робити прогнози, да, пропонувати це як послугу, як пропозицію. І ем, сталося так, що жодний клієнт потім в тому році не прийшов е, розказати, що щось там не співпало з реальністю. Жодний. І тому я вирішила це продовжувати. Е, Напевно, напевно, прогнози не відіграються тільки в двох випадках, як мені здається. Це коли е, його зробили неправильно, а як правильно, неправильно, я далі поясню. І другий момент, коли прогноз людині не сподобався, і вона зробила все, щоб його змінити. І в цьому випадку прогноз теж, на мою думку, рахується як корисний, тому що, ну, інакше людина прожила б цей негативний сценарій, а так їй заздалегідь його показали, І людина е, включила волю, включила намір, включила е, ну, дії якісь, да, почала робити, е, включила відповідальність за своє життя і змінила його. І повірте, в цьому випадку люди теж претензій не мають. Навпаки, вони вдячні, що їх, ну, якби попередили. А, але спочатку поговоримо про перший варіант, коли прогноз зроблено неправильно. На мою думку, неправильний прогноз – це коли практик бере і намагається передбачити людині все, що відбудеться в цьому періоду. От прям конкретні події, конкре- конкретні якісь речі. От прям пхає людині конкретну конкретику. Навіщо ви це робите? Ви Ванги чи Нострадамуси? Чи, ну, ну, я розумію, що це, напевно, так стається через якісь завищені вимоги до себе, до своєї праці, що, в принципі, похвально, але ви робите ведмежу послугу що людині, що собі. Тому що це, блін, це ведмежа послуга, коли ти людині наперед просто розказуєш все, що станеться. Так, є інфантильні люди, які цього й хочуть, щоб просто їм розказали, як буде. Я, наприклад, не горю бажанням з такими людьми навіть працювати. Я їм одразу на старті тоді поясню, або ми робимо такий загальний прогноз, але в рамках нього ви берете на, на себе відповідальність, як ви будете жити, да, цей період, і чого ви хочете, і як ви цього досягнете. А, ну, або вам треба інший практик, і зверніться до іншого. Бо е, суть мого, наприклад, прогнозу – це обмалювати загальні тенденції енергії, да, цього періоду і дати рекомендації. Я жодний прогноз не буду робити без рекомендацій і попереджень. Ну, не без того, буває, що в попередженні виходять якісь от якраз конкретні речі, і дивись, щоб не сталося отак. І, ну, але це вже, знову ж таки, корисне попередження, яким людина може скористатись. І, ну, коротше, прогноз не, не повинен, не винен, не має мати вигляд, я вам розкажу все, що з вами буде. І, ну, який в ньому сенс тоді? Щоб просто людині е, видали готовий варіант майбутнього, і вона така, а, окей, і все, і пішла вона по цьому варіанту. Ну, який сенс є? Ну, е, яка в тому користь? Тільки вдовільнити допитливість свою, це любопитство. Ну, мені здається, що такі речі не робляться просто з любопитства, да? Щоб просто знати наперед. Тим паче, ми ж ніколи не знаємо, там вийде негативне, щось позитивне, і врешті-решт ви можете просто людину налаштувати на негатив. І якщо людина як, схильна потрапляти під вплив і вірить вам як боженьки, то з нею можуть статися погані речі, які без цього прогнозу і не сталися б, бо ви, врешті-решт, можете і помилитись десь, десь щось неправильно прочитати в негатив, там, де було в позитив, там, в самих різних варіаціях. То, ну, навіщо це взагалі потрібно?
Відповідно, така прогностика – це, як я кажу, прогностика курільщика, якою, по-перше, ти можеш помилитись, бо, ну, конкретні події передбачати важко, в карт мільйони значень. Він може виявитись просто безкорисним, і людина пожалкує, що заплатила за це гроші. А в найгіршому варіанті ви налаштуєте на щось людину. Ну, коротше, прогностика курільщика, ну що тут ще скажеш. А тепер давайте про прогностику здорової людини. Як зробити прогноз так, щоб він був і корисним, і не збив десь людину, і, ну, коротше, щоб людина дійсно визнала, що це про неї, що це спрацювало, що це достовірно, да? І щоб людина прийшла до вас знову. Ну, те ж саме стосується і прогнозів собі, <laughs> до речі, якщо ви просто робите розклади собі. Дивіться, як, в принципі, це працює, прогностика, чому вона взагалі можлива, якщо майбутнє таке багатоваріантне і коли м, так багато спирається в дії самої людини, в її вчинки, в її рішення, да? Чому ж воно, попри це, м, працює все одно? Тому що є енергії періоду, є якісь загальні тенденції, є, врешті-решт, якісь речі, які від самої людини не залежать. От якісь обставини речі залежать, а якісь ні. І от прогноз, якраз Таро в цьому плані, дуже класно показують якраз оці загальні такі енергії, тенденції, яких, ну, не уникнути, які от по-любому будуть. І тут самий важливий момент. Є от така тенденція, да? Певна, є от такі енергії. Ну, не знаю, поясню на прикладі карти якоїсь. От показують, що рік пройде в енергіях е, туза кубків, да? Ну, наприклад. І зрозуміло, що виходить тут в цьому році на перший план емоційна сфера, почуття, емоції, щось приватне, щось особисте. Ну, в принципі, все, що людина приймає близько до серця, рахує як особисте, і з приводу чого вона може емоціонувати. Да? І зрозуміло, що рік цей буде емоційний. Але в рамках цих енергій події можуть бути самі різні. Результати там чогось можуть бути самі різні. Бо людина, вона існуватиме цей рік, ну або навіть не рік, прогнози робляться і на місяць, і на триместр, і на півріччя. Людина цей період в будь-якому разі буде існувати в цих тенденціях і енергіях. А що саме в них буде відбуватись, то вже багато в чому залежить від людини і ще від багатьох факторів. От, от який принцип. І, наприклад, в рамках туза кубків людина може закохатись в цьому році, там нове кохання може початись, нові відносини, новий, в принципі, якийсь старт, там, творчий, який людину наповнює. Може просто такий бути прям рік, ну або період, коли людину постійно щось виводить на емоції, вона постійно емоціонує, вона постійно плещеться аж емоціями. Отак ще може бути. Ну, а там вже конкретику уточнюємо, що приблизно буде відбуватись там в особистому житті, там, в бізнесі, в фінансах, у відносинах з матеріальним там, і так далі. І там вже трохи, ну, можна деталізувати. Да? От, і як я роблю зазвичай? От виходить якась енергія періоду, і я кажу, от енергія така, а далі я вже людині уточнюю, що далі я роблю припущення, що це може бути оце, це може бути оце. І роблю от прям ряд припущень, що в принципі може відбуватись в рамках цієї енергії. І кажу, що не у вас може статися оце все, що я перерахувала, може статися щось одне з цього, ну там в різних комбінаціях, ну приблизно такі енергії, типу суть понятна, може бути приблизно оце, оце, оце і оце. І таким чином я страхую і себе від помилки, і людину ні на що конкретне не налаштовую, але при тому вона вже розуміє приблизно, що і як буде відбуватись. От і все. Ну, насправді це просто. Да, я до цього прийшла вже на практики, так би я не додумалась. Я вже це побачила на практиці, коли вже там отримала якийсь зворотний зв'язок, ну, коротше, що це працює отак, і повірте, це працює тоді чітко. І відсотків дев'яносто, вісімдесят-дев'яносто прогнозів буде відіграватись, і люди будуть давати вам зворотний зв'язок, дякувати і приходити знов. Далі хочеться сказати ще декілька слів про тематики, які доречні в річних, ну, в прогнозі на період, які ні. Самі, ну, я зазвичай роблю так, от по такому приблизно принципу. Обов'язково я дивлюся загальні енергії періоди, періоду, тобто яким він буде. І люди от мене час від часу питають, що таке енергії періоду, ну, типу, про що ця позиція? І тоді я пояснюю, що ця позиція е, характеризує період загалом, яким він буде. Е, важким, легким, нудним, не знаю, веселим, щасливим і так далі. Ну, тобто там як мінімум сімдесят вісім варіацій по колоді Таро, і зазвичай по карті, ну, не складно це сказати, да? Там, спокійним, радісним, сумним, ну, багато-багато варіацій. От, єдине, що ця позиція настільки загальна, що треба людям пояснювати, що, ну, це цілий рік, або ціле півріччя, або цілий триместр. І там будуть різні дні, бо життя різне. Якісь дні будуть і ні про що, да, спокійні, якісь, ну, тобто це не означає, що прям кожний день всього періоду буде саме такий. Тут зрозуміло. Далі дві обов'язкові тематики, які в мене зазвичай є, це приватне життя і матеріальне життя. І тут теж треба уточнити. Я думаю, це комусь <laughs> згодиться, хто послухає. Теж завжди пояснюю це людям, що приватне життя, позиція приватного життя, це не тільки про любовні стосунки. Ну, а там вже дивишся, що виходить. Приватне життя – це ну, увесь приватний внутрішній простір в житті людини. Це її відносини з друзями, з родиною, з близькими, з оточенням, з сусідами. От все, що не є самореалізацією, роботою, заробітком, там, з дітьми. І там теж може вийти різне. Бо буває так, що, наприклад, всю увагу людини в період тягнуть діти. Ну, тоді це й вийде. А Любовного життя або взагалі нема, або воно фоном просто там нічого не міняється. Тобто виводять на перший план саме таке головне. Те ж саме про сферу матеріального. Сфера матеріального – це всі наші відносини з матерією. Це і робота, і заробіток, і навіть якісь такі речі, які людина не заробляє. Ну, людина, наприклад, може спадок отримати, да? Або виграти <laughs> гроші в лотерею, ну не знаю. Тобто, або, не знаю, жінка не працює, її забезпечує чоловік, і просто показують. Чоловік молодець, все буде стабільно, грошей вистачить там рівний рік, і тоді там вийде якийсь король пентаклів, десятка пентаклів, королева пентаклів, і типу показують, да, ти от за своїм чоловіком, і він тебе забезпечить так само, як і завжди. Да? Ну, коротше, там дуже багато варіацій, що там може вийти. От, тобто це всі відносини з матерією. А там вже дивимося, що виходить. І самореалізацію, в принципі, можна винести взагалі окремою тематикою, тому що е, самореалізація далеко не завжди равно робота і заробіток. І е, буває в людей самореалізація, яка м, грошей, в принципі, як таких не приносить. Коли жінка блогер, е, і вона, ну, десь там може і почне отримувати гроші, а поки що вона це робить для душі, горить цим і йде там на перспективу. І це вже як більше її захоплення поки що. Ну, або, в принципі, це захоплення. От. І ще скажу пару слів про тематику здоров'я. Коли люди просять, я її, буває, вношу в прогноз, але теж завжди пояснюю, що тематика здоров'я і прогноз, ну, це такі речі, які так собі монтуються, і в цій позиції можна тільки в загальному описати, як ви будете в цьому році почуватись і заздалегідь дати рекомендації, на що звернути увагу. І там такі загальні речі завжди виходять, ну, за дуже рідкісним виключенням. Типу, не забувай пити вітаміни, вирівняй собі режим, будеш в цьому році краще себе почувати. Ну, це таке щось загальне, і знову ж таки тут треба людям пояснювати, що е, можуть, ви можете і захворіти в цьому році, і не раз просто, ну, це життя, всі люди, <laughs> я завжди це кажу, десь після двадцяти п'яти у всіх є болячки, хвороби, і, ну, тут не про це. Тут от, е, більше така позиція, рекомендація, як себе відчувати краще в цьому році. Часто там ще попереджають про вигорання, можливе, да, яке можна попередити. Ну, тобто це от більше позиція такої рекомендації, теж про це не забувайте. Ну, це якщо ви взагалі готові працювати з тематикою здоров'я, бо там, в принципі, не все так просто. А, і наостанок додам ще про дві позиції, які особисто мені подобаються, але які е, підійдуть для розкладання, для прогнозу, напевно, такій свідомій категорії клієнтів. Якщо людина прийшла, ну така, ви, ну це ж видно по клієнтам. Якщо людина така більш-менш проста, <laughs> да, я людина проста, ем, то, можливо, ці, ну, ці тематики, ці позиції нічого цій людині не дадуть. А там хто знає, щось своє все одно людина почує. От, але якщо людина отака свідома, якщо ви знаєте, ну бачите по людині, що вона розвивається, що вона така розумна, що вона духовна, що вона, ну, трохи вища за, не знаю, за загальну масу, <laughs> да, людей, на одно, хоча б на голову вище. От, то дуже класні позиції, психологічний фон періоду і е, духовні задачі періоду.
От прямо мені подобається. І от психологічний фон, ця позиція дуже корисна, бо ти дивишся загальний, да, психологічний фон періоду, і тут же даєш рекомендації, і знову ж таки, якщо людина їх врахує, скористається ними, то е, період пройде в такому набагато кращому настрої. От. Е, Оця мені подобається, і теж, до речі, ця позиція дуже гарно характеризує період, бо там не важко здогадатися, якщо от у людини такий психологічний фон, то, напевно, от приблизно щось таке буде відбуватись там і так далі. Ну і одразу рекомендація для того, щоб... Тобто ви вже заздалегідь людину психологічно підтримуєте в цій позиції. І що стосується духовних задач періоду, теж цікаво, теж щось важливе там завжди виходить. От там вже можуть вилізти кармічні уроки, кармічні задачі цього періоду, або якісь задачі душі, або щось про особистість людини. От в чому вона має змінитись, як в цей період життя її хоче змінити, чому навчити. Ой, ну там теж дуже багато варіацій, насправді, що там може вийти. <laughs> Там, напевно, вам треба буде, якщо ви будете таке робити, проявити фантазію десь, подумати, поміркувати, що от отак може бути, отак може бути. В цій позиції, до речі, можна, хто працює з оракулами, якраз витягнути карту на якомусь духовному оракулі, які, ну, давайте чесно, не, не часто приміниш в консультуванні, консультуванні, вибачте, клієнтів. Бо люди, ну, одиниці приходять за духовним, принаймні так в мене. От, і там вже от якраз така позиція, яка підтримає теж людину в моменти якихось, можливо, важких уроків, неприємних подій. Чому? Бо коли тебе над якоюсь неприємною ситуацією ніби піднімають і дають на неї подивитися згори, і кажуть, ну, типу, да, тобі, може, тут складно в моменті, але в бонусі ти отримуєш такий безцінний досвід, і він полягає от в цьому і в цьому. І оцей от духовний погляд згори, він завжди інакший. Це ми, люди, всередині ситуації себе можемо відчувати жертвами, там, постраждалими, що нам не щастить і так далі. А от якраз з вищої точки зору духовної воно виглядає часто от прям навпаки, що на земному рівні тобі здається, що ти програв, а на вищому, з вищого, ну, з позиції вищих планів ти виграв. І от це дуже, дуже класна позиція, от мені дуже подобається, я прям кайфую її зчитувати. От. Ну і ще класно робити якесь таке от загальне послання оракулу на рік. Ну, це знову ж таки, якщо ви з ними працюєте. От таке, от прям про все, і теж казати, що е, поки що м, ані ви е, не зможете е, зрозуміти, про що це, ані я. І е, ще один важливий, не менш важливий момент про прогнози.
Ще один важливий момент. Я насправді не хотіла, ну не збиралась про це сказати, казати. А думка про <laughs> мої ж, мої ж слова про послання оракулу навели на ці думки, що да, витягаючи таке загальне послання на рік, ви ну, бажано сказати людині, що ви самі поки що не можете сказати, про що це, і людина не зрозуміє, але в потрібний момент, якщо вона буде цей прогноз тримати в голові, переслуховувати, а не так, що прослухає на початку періоду і забуде про нього. Тобто в потрібний момент в кризовій ситуації ем, підтягнеться розуміння, про що це і що хотіли сказати карти, да, про що було послання, і на потрібні реалії, обставини просто накладеться в потрібний момент. От, але людина, да, теж має не забувати, що в неї є рекомендації, є прогноз, і час від часу впродовж періоду до нього повертатись. Це теж важливо. Але я хотіла сказати не це. Я хотіла сказати, що м, дуже часто, і коли ми читаємо прогноз, і коли ми робимо його собі, і коли нам хтось робить, і коли ви робите клієнту, м, людина може навіть в моменті подумати, ага, це, напевно, буде оце, а це, напевно, буде оце, да, зробити припущення. Але не все так просто, і цей момент теж, в принципі, бажано <laughs> людям проговорювати. Справа в тому, що людина може собі уявити одне, а відіграється воно зовсім в іншому. Тобто вона собі, вона собі слухає, да, про ці загальні тенденції, які я казала на початку, і уявляє собі е, одні події, а стаються зовсім інші. І вони теж в рамках цих енергій, вони теж схожі на те, що ви описували, але події інші. Так було навіть в мене. Якось пам'ятаю, мені на двадцять третій рік, здається, колега моя робила е, прогноз, і я от його слухала, мені здавалося, що я все розумію, що я вже цілком розумію, що буде відбуватись, а відігрався він, ну, геть по-іншому, ну, взагалі по-іншому. От, і, ну, і це нормально, бо ми зі своєї точки е, певних речей просто не здатні побачити, бо вони в майбутньому. Е, ну, от якось так, якось так, ніби все сказала. Е, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, хто робить прогнози, які, е, якщо ви вмієте робити класні прогнози, які відіграються, то напишіть, які для вас важливі моменти, бо, можливо, я до чогось ще не прийшла, не доросла. І, е, ну, як, інформація залишиться в коментарях і буде теж комусь корисна обов'язково. А, а я вам подякую за увагу, за вподобайку, якщо не шкода. <laughs> Подайте, якщо не шкода, вподобайку мені. За будь-яку активність, за коментарі. Обов'язково підписуйтесь, якщо вам тут корисно, цікаво і, і так далі. Підписуйтесь також на мій другий канал Magic Є. Посилання на всі мої соцмережі є в описі каналу. А в мене на тому все. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.